Чудовий, але дуже розбудований і складний, особливо для тих, хто приїхав уперше. Як не загубитися у Варшаві? Запитала я у пані Тамари Борички з управління громадського транспорту в Варшаві.
Najlepiej jest skorzystać z wyszukiwarki połączeń. To jest taka ułatwiająca niesamowicie podróże po Warszawie aplikacja, gdzie można sobie wpisać miejsce docelowe i dostaniemy informację, gdzie się przesiąść, jakimi środkami transportu pojechać, jak będzie najszybciej i to wziąć siatka połączeń.
Найкраще скористатися пошуковиком. Це додаток, який неймовірно полегшує подорожі Варшавою, де ви можете ввести пункт призначення та отримати інформацію про те, де пересісти, яким транспортним засобом скористатися та якнайшвидше. І це основа.
I połączeń jest naprawdę bardzo dużo w Warszawie.
Транспортних сполучень у Варшаві дійсно багато.
Mamy ponad dwieście linii autobusowych nocne, linie podmiejskie, mamy dwie linie metra, tramwaje, także koleje mazowieckie włączone do wspólnego biletu w wielu gminach, także można się zagubić.
Ми маємо понад двісті регулярних нічних автобусних ліній, приміські лінії, дві лінії метро, трамваї, така ж Мазовецька залізниця включена в загальний квиток у деяких гмінах. Справді можна заблукати, тож ми намагаємося зробити всю цю інформацію про наші сполучення максимально зрозумілою.
I przede wszystkim podstawą jest informacja. My się staramy, żeby te wszystkie informacje na temat naszych środków połączeń były najbardziej klarowne.
Просто зайдіть на наш веб-сайт, і там є така пошукова система підключення. Там же є вся інформація про те, які квитки можна купити і хто має знижки.
Można wejść na naszą stronę i tam jest właśnie taka wyszukiwarka połączeń.
Я також вважаю, що перед приїздом до Варшави варто було б підготуватися, тому що це велике місто і транспортне сполучення складне, хоча можна дістатися скрізь, лишень треба знати як.
Tam są też wszystkie informacje, jakie bilety można kupić, kto ma zniżki. Także myślę, że zanim się przyjedzie do Warszawy, warto by było przygotować się do tego, bo, bo jednak to jest duże miasto i ten transport jest skomplikowany, aczkolwiek wszędzie można dojechać, tylko trzeba wiedzieć jak.
Тож, щоб їздити Варшавою чи іншим польським містом, можна скористатися сайтом міського управління транспорту. Польською це буде Zarząd Transportu Miejskiego або скорочено зет те ем. Тут є всі номери всіх видів транспорту з маршрутами і часом. Можна також скористатися додатком «Як дояде». Я ним користуюся, і це працює добре, але його треба завантажити перед використанням. Колеги користуються Google Map. Можна зайти через Google і скористатися, але все-таки краще і цей додаток скачати. Обидва додатки показують, як доїхати від однієї зупинки до іншої, показують місця пересадок, вказані також номери зупинок, які дуже важливі, бо може бути кілька зупинок із однією назвою, але різними номерами, відповідно і різними маршрутами. Обидва згаданих додатки показують рух автобусів, трамваїв, метро і міських та приміських потягів. З метро й трамваями найпростіше, бо вони їздять майже так, як в Україні. Лише не забувайте натискати на кнопку біля дверей трамваю чи автобуса, щоби вони відчинилися. Автобуси бувають нормальні, пронумеровані від ста до трьохсот дев'яноста дев'яти, пришвидшені від чотирьохсот до п'ятсот дев'яноста дев'яти, які зупиняються не на всіх зупинках, ці пришвидшені. Є також експрес-лінії, означені літерою Е, які швидко довезуть вас із окраїн до середмістя, але добре перевірте, чи стають на потрібній вам зупинці. А також є приміські, пронумеровані від семисот до вісімсот дев'яноста дев'яти, причому вісімсотки всі їздять лише в певний час. Є також нічні автобуси, позначені логічно літерою Н.
Якщо ж ви побачили автобус, позначений латинською літерою Z із цифрою, це означає, що такий автобус застемпчий, замінний, бо їде замість метро, трамваю чи поїзда, тому що на якійсь із цих ліній сталася аварія. Потяги можуть бути шибка колей мійська або ес ка ем-ка, як їх іще називають, червоні поїзди. Koleje Mazowieckie або зелені поїзди. Є ще окремо Варшавська приміська залізниця. Польською це буде Варшавська колей дояздова або вукатка. Вважається, що всі ці види транспорту охоплює один квиток. Звучить добре, але в реальності з квитками все складно, оскільки є квитки на першу і другу зони, польською перша і друга стрефа, і плутати їх не варто. Якщо ви їздите виключно по Варшаві, купуєте лише на першу зону. Але де фактично закінчується Варшава? Якщо я їду до Пясечно чи Легіоново, це ще перша зона чи вже друга?
Na każdym przystanku jest informacja i są ym, tak zwane koraliki, czyli wszystkie przystanki są wypisane, jest tam wyraźnie zaznaczone, gdzie jest granica strefy biletowej.
На кожній зупинці є інформація і є так звані намистини, тобто перераховані всі зупинки, і чітко вказано, де проходить межа зони квитка.
Także w pojazdach, jak się zbliżamy do tej przystanku granicznego, jest taka informacja, że jest to granica strefy.
Також у самому транспорті, коли ми під'їжджаємо до прикордонної зупинки, є інформація, що це межа зони.
Jak przekraczamy granicę strefy biletowej, należy skasować bilet na drugą strefę, czyli najlepiej pierwsza plus druga strefa.
Коли перетинаємо межу квиткової зони, необхідно закомпостувати квиток для другої зони або одразу купувати на першу плюс другу зони.
Jeżeli poruszamy się po Warszawie, wystarczy tylko bilet na pierwszą Warszawie, wystarczy tylko pierwsza plus druga strefa.
Якщо їздимо лише Варшавою, потрібен квиток лише на першу зону, якщо їдемо за місто, тоді перша і друга.
Jeżeli poruszamy się po Warszawie, jeżeli wyjeżdżamy, jeżeli poruszamy się po Warszawie, wystarczy tylko bilet na pierwszą strefę. Jeżeli wyjeżdżamy za miasto, wtedy pierwsza i druga.
Але якщо я не живу тут постійно, звідки ж мені знати, де закінчується Варшава, а де починається це щось інше? Я розумію, що я можу побачити це в поїзді чи на зупинці, але якщо я купую квиток в автоматі, в білетоматі, як я можу знати? Сайт управління міського транспорту каже нам, що за межі першої зони можуть виїжджати автобуси з нумерацією сімсот і більше, а також вісімсот і більше, а також лінії поїздів ес ка ем, тобто Шибка Колей Мійська. Тож, якщо купуємо квитки на ці автобуси чи поїзди, то треба звернути увагу.
No, zanim się kupi bilet, dobrze sprawdzić, gdzie się jedzie.
Перш ніж купувати квиток, варто перевірити, куди ви їдете. Саме в цих пошукових системах зв'язку ми побачимо, чи знаходимося ми у Варшаві чи поза Варшавою. А приміські автобуси мають номери, що починаються з семисот, тому це означає, що цим автобусом можемо виїхати за першу зону квитків.
To już jest taka wskazówka, że jak jest siedemset, to znaczy, że możemy wyjechać poza pierwszą strefę. No i właśnie na, na spisie przy, na przystankach jest spis przystanków danej linii i tam jest zaznaczone, że autobus na przykład wyjeżdża na pierwszą
Ну і в розкладі на зупинках зазначено, що автобус, наприклад, виходить за межі першої зони, тож із цього розуміємо, що потрібен квиток на дві зони. Є ще одна цікава річ щодо цих квитків. Ми також можемо купити квитки на певний час.
To jest jeszcze taka ciekawa sprawa z tymi biletami, bo możemy kupić bilet czasowy.
Тож, якщо плануємо виїхати за межі Варшави, ми купуємо квиток, наприклад, на дев'яносто хвилин.
I wtedy jak planujemy wyjazd gdzieś dalej, poza granicę, dojechać z Warszawy właśnie do, dojechać z Warszawy, dojechać z Warszawy właśnie do Legionowa, Piaseczna czy jakichś innych okolicznych miejscowości.
І цього достатньо, щоб доїхати з Варшави до Легіонова, Пясечна або інших довколишніх міст.
Якщо купуємо на час, то є на двадцять хвилин, сімдесят п'ять, дев'яносто хвилин, а також є на добу і на вікенд, є індивідуальні і групові білети. А далі вже починаються довготермінові білети на тридцять днів, умовно кажучи, місяць, і на дев'яносто днів, умовно, на три місяці. Пані Тамаро, якщо ми купуємо квиток на певний період часу, то перша зона і друга зона не мають значення?
Są bilety, to też niestety są bilety na pierwszą strefę i na drugą strefę.
На жаль, ці квитки також є і на першу зону, і на другу зону.
siedemdziesięciopięciominutowe bilety są tylko na pierwszą strefę, one są krótsze, a te dłuższe dziewięćdziesięciominutowe są na pierwszą i drugą strefę.
сімдесятип'ятихвилинні квитки тільки для першої зони, вони коротші, а довші дев'яностохвилинні квитки для першої та другої зон.
Także podstawą przed rozpoczęciem podróży w Warszawie jest sprawdzić, czy chcemy wyjechać poza
Тому перед початком подорожі Варшавою важливо перевірити, чи хочете ви виїхати за межі міста. Крім того, є також добові квитки, тож якщо ми справді плануємо цілий день їздити громадським транспортом у Варшаві, хочемо оглянути визначні пам'ятки, поїхати кудись, не знаю, чи на Повсінь, чи кудись на Зегжинське водосховище, то варто купити добовий квиток на дві зони і їздимо скільки хочемо.
Drżenie stała. Aktualnie są jeszcze bilety dobowe, więc jeśli planujemy naprawdę korzystanie przez cały dzień w Warszawie, chcemy pozwiedzać, gdzieś pojechać, nie wiem, do Powsina, czy gdzieś nad Zalew Zegrzyński, wtedy warto kupić sobie taki bilet dobowy na dwie strefy i jeździmy do.
Можемо пересаджуватися на потяги, метро, автобуси, трамваї та цю залізницю в рамках загального квитка. І тоді ми можемо їздити скільки завгодно, двадцять чотири години на добу за одним квитком.
Możemy się przesiadać też w ramach wspólnego biletu i wtedy tutaj też w ramach wspólnego biletu i wtedy podróżujemy ile chcemy przez całą dobę na jednym bilecie.
Де можна придбати квитки?
Bilety można kupić w kioskach, w punktach obsługi pasażera, których jest kilkanaście.
Квитки можна придбати в кіосках і в пунктах обслуговування пасажирів, яких декілька. Ви також можете придбати квитки в квиткових автоматах, розташованих на автобусних зупинках і станціях метро.
Można kupić także w biletomatach, które znajdują się na przystankach, w stacjach metra. Także we wszystkich pojazdach są takie mobilne biletomaty.
У більшості транспортних засобів також є мобільні квиткові автомати.
W autobusie można sobie kupić bilet, który już jest skasowany.
В автобусі можна придбати квиток, який уже закомпостований.
No, a przede wszystkim można kupić bilet przez aplikację mobilną.
А насамперед можна купити квиток через мобільний додаток.
Wtedy kupujemy, tych aplikacji jest siedem, kupujemy bilet w aplikacji mobilnej.
Таких додатків є сім. Ми купуємо квиток у мобільному додатку, а потім в автобусі чи метро скануємо ку ар код, і це підтверджує наш квиток.
Później w autobusie czy w metrze skanujemy kod Q R i to jest takie skasowanie naszego biletu.
Тож із цих семи додатків обираємо якийсь один, завантажуємо на свій мобільний і використовуємо.
Siedem aplikacji, czyli ja muszę załadować całe siedem? Nie, wystarczy wybrać jedną.
У додатку можна купити один квиток або кілька та сканувати код даного квитка щоразу під час кожної поїздки на вході в метро чи автобус.
Jedną, którą się ma i z której można korzystać. Cały dzień mieć już gotowe, cały dzień mieć już gotowe, cały dzień mieć już gotowe, cały dzień mieć już gotowe w tej aplikacji i tylko sobie skanować przy wejściu na przykład do metra czy do autobusu.
Тамара Боричка нагадує, що коли ми купуємо квитки в білетоматі, то потрібно їх закомпостувати в автобусі, трамваї чи поїзді. Коли ми вкладаємо такий квиток до електронного компостера, то на квитку з'являється точна дата і час поїздки. Квитки, куплені в транспорті, уже автоматично прокомпостовані. Хочемо чи ні, а невдовзі розпочинається шкільний рік і діти знову поїдуть на навчання. Тож я запитала у пані Тамари про квитки для провезення дошкільнят, школярів, дорослих і пенсіонерів.
Właściwie są takie trzy poziomy.
Płatnie podróżują dzieci oraz seniorzy powyżej siedemdziesięciu.
Фактично є три рівні. Безплатно їздять діти до семи років та люди старші сімдесяти років.
pięćdziesiąt procent zniżki mają uczniowie i studenci oraz osoby pomiędzy sześćdziesiątym piątym a siedemdziesiątym rokiem życia.
п'ятдесятивідсоткова знижка надається учням, студентам і людям від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Річний квиток люди похилого віку купують за п'ятдесят злотих на рік, а решта людей платять звичайну ціну.
Oni kupują roczny bilet seniora za pięćdziesiąt złotych, a pozostałe osoby płacą już normalne stawki.
Проте є й квитки, наприклад, для почесних донорів крові. Тут, здавши відповідну кількість крові, ви їдете безкоштовно.
Natomiast są jeszcze bilety dla honorowych, informacje na temat za darmo
Вся ця інформація про пільги та знижки також є на нашому сайті. Варто ознайомитись.
i zniżek też są na naszej stronie internetowej, warto to sprawdzić.
Якщо ви плануєте жити у Варшаві довше, аніж місяць, варто подумати про місячний квиток, польською це буде карта міська, міська карта в дослівному перекладі, на всі види транспорту, який теж може бути для першої і другої зони. Це пластикова картка з вашим фото, ім'ям та прізвищем, яку ви отримуєте один раз у пункті обслуговування пасажирів, і потім постійно возите з собою, поповнюючи рахунок щомісяця або на кожні три місяці в білетоматах або в пунктах обслуговування пасажирів. Для варшав'яків, натуральних, корінних, так би мовити, або й не повірите, наїзних чи тимчасових, існує також елітна карта варшав'яка. Про ці два види квитків розповідає Сильвія Коморовська, фахівчиня з касового обслуговування управління громадського транспорту.
Żeby wyrobić kartę miejską, wystarczy mieć zdjęcie i dokument tożsamości.
Для отримання карта міська потрібні лише фото та документ, що посвідчує особу, але для того, щоб отримати карта варшав'яка, бо, можливо, ви про це теж хотіли би запитати, вам потрібно сплатити податки у Варшаві або мати тут постійну реєстрацію.
Natomiast żeby wyrobić kartę warszawiaka, bo może o to też Pani pytała, chciała zapytać, to trzeba rozliczyć podatki w Warszawie albo mieć stały meldunek. Tak, na, na podstawie tych dwóch
На підставі цих двох категорій ми видаємо карта варшав'яка.
kategorii, tak, wydajemy uprawnienia warszawiaka, tak? I, no i wtedy trzeba, jeżeli rozliczałeś podatek w Warszawie, no to wystarczy mieć ze sobą pierwszą stronę P I T u i poświadczenie, zrobić przez internet lub podbity pierwszą stronę P I T z urząd skarbowy, czyli takie potwierdzenie odbierania, wypełnić krótki wniosek i złożyć w okienku.
І тоді, якщо ви сплачували податки у Варшаві, вам просто потрібно мати з собою першу сторінку форми ПІТ та офіційне підтвердження отримання, якщо ви робили це онлайн, або першу сторінку форми ПІТ з печаткою податкової служби, тобто таке документальне підтвердження ПІТ. Заповнити коротку заявку та подати її у віконце в пункті обслуговування пасажирів.
Od ręki jest wyrabiana karta miejska i dokument dokumentacyjny. Dzięki temu można podróżować w pierwszej i drugiej strefie biletowej całą komunikacją miejską.
Тут же одразу виготовляється міська картка з додаванням голограми. Завдяки цьому можна їздити в першій і другій квиткових зонах усім громадським транспортом.
I taki hologram jest ważny do końca kolejnego roku i za rok trzeba przedłużyć, jeżeli dalej się chce korzystać z tych ulg.
І дійсна така голограма до кінця наступного року. І ви повинні продовжувати його наступного року, якщо хочете продовжувати користуватися цими додатковими пільгами.
Można to zrobić w biletomacie na oświadczenie, w biletomacie na oświadczenie, zrobić w biletomacie na oświadczenie, oświadczenie, to zrobić w biletomacie na oświadczenie.
Зробити це можна як в квитковому автоматі з декларацією, так і приїхати в наш пункт і повторити процедуру там.
Albo można przyjść do naszego punktu i tam ta powtórzyć jakby procedurę.
Я ще лише нагадаю, що необхідно мати, звичайно, з собою фотографію. І запитала у пані Сильвії, що мені, наприклад, дає карта міська, а що дає карта варшав'яка.
Karta miejska sama w sobie no, daje po prostu przejazdy w Warszawie, tak, że jest taniej niż karton.
Сама карта міська просто дозволяє подорожувати Варшавою, тому вона дешевша за картонні квитки. Однак, додавши права на карта варшав'яка, ви можете подорожувати в першій і другій квиткових зонах усіма видами транспорту тридцять днів за дев'яносто вісім злотих.
Квиток на дев'яносто днів коштує двісті п'ятдесят злотих. Для порівняння, квиток лише на першу зону, звичайна карта міська, сто десять на місяць або двісті вісімдесят злотих на три місяці. Це квиток дійсний у першій зоні. Крім квитків, власники карта варшав'яка мають ще й додаткові знижки у Варшаві до кінотеатрів, театрів, музеїв, басейнів, зоопарків.
Dla Warszawy oprócz jeszcze biletów ma ulgi dodatkowe kina, teatru, muzeów. Jest bardzo dużo dodatkowych.
Таких додаткових пропозицій багато. З ними можна ознайомитися на сайті міської влади, є каталог «Карта варшав'яка» і навіть оглянути на своєму районі міста, або шукати за тим, що нас цікавить – спорт, відпочинок, деякі ветеринари, наприклад, тож є набагато більше, ніж просто квитки.
Można sobie to szukać na stronie Urzędu Miasta, jest katalog Warszawiaka. I nawet poszukać Weterynarze na przykład, tak. Więc jest dużo więcej niż tylko bilety.
Я нагадаю, що це була розмова з Тамарою Боричкою з управління громадського транспорту у Варшаві, а також із Сильвією Коморовською, фахівчиною з касового обслуговування управління громадського транспорту.
Następna stacja Wierzb.